Так, добрий раночок. Сьогодні вісімнадцяте квітня. Я зі своїм чоловіком зібралися їхати в магазин Кастко. Ми там робимо великі закупи раз у місяць. Так, приїхали ми в магазин. Якраз на відкриття. десять часов ранку він відкривається, цей магазин, уже машин повно на паркіні. Ну, як завжди, товару в магазині багато, там все буде. Так, ідемо в магазин. Так, я хочу подивитися крем по сейлу. Body lotion. Ні, це не цей. Ні. Немає тут того крему, значить він там далі. Все. Яка красота, квіти. Так, ці квіти. Я хочу подивитися ці квіти. Пошли сюди далі. Так, ідемо. Так, ти сюди щось хочеш дивитися? Що, що?
Грошей немає, я таку ху- херню хочу.
А що це таке?
Мити.
А, це мити. І скільки воно коштує? чотириста?
чотириста, двісті,
А за двісті то чепуха, навірно. А,
дві чотириста, це три чотириста, напевно, це дорожче. Воно три чотириста то ця.
так.
Ті долар, ті жовті?
Да.
п'ятнадцять доларів. Ну, то
Я хоч думала, може, коврик якийсь подивитися, коврики. Так. Пилісоси. Такі дорогі пилісоси.
I mean, you don't have to. I was just letting you know that it's, it's collapsible and you can fit in your dorm.
Тостер.
Okay, I knew it was good because it's
Оця лампи.
Ну, і що?
Повистраювали коври. Ну, тут нема хороших коврів. А, мені такі не нравляться коври. Так, друзі, вийшли з Костко, скупилися почти на шістсот доларів. Я дома зроблю обзор. Ну, так як по своїй традиції обов'язково я купила піцу. Зараз буду спробувати піцу. Так, така піца. Такий кусочок піци коштує два долара. Недорого. Так що я зараз буду її їсти. Так, як ж мені їсти є? М-м-м. Яка добра піца.
М-м-м. Їжі хочеться, поки гаряча. Бо коли вона вже вихолоне, то вона вже буде недобра. А так, поки гаряча, дуже добра. Все, приїхали з магазину, все добре доїхали, все занесли в хату. Зараз буду покажу бистро е, такий огляд, що ми купили. Такий купили виноград, дві пачки блуберів, малину, клубніку, так, яєчка аж дві такі-такі. Це манго, авокадо. Отаку колбаску взяли хін. Дуже добра, смачна, дуже смачна така колбаска. Потім ківи, помидорчики такі, такі. Ну як же ж без рибки? Як без рибки? Таке кофе я беру собі, я люблю таке пити вранці кофе. Так, чоловік мій взяв таке заварювати, це йому в дорогу. В дорогу йому треба таке їсти. Він їде, дуже тяжка праця. Так, потім взяли такий крімер, аж дві упаковки. Взяла отаку приправу, я не знаю, для шашлика написано з чесником. Олію. Взяли Organic, Extra Virgin, оливкова. Потім таку каву. Два таких крімера. Я буду робити торт, тому що у мого чоловіка буде день народження. Такий хліб, сметанку, такий хліб, перчик маленький. Так, ніколи не брала, дуже давно брала нутеллу, дуже давно. Сьогодні проходила мимо і захотілося нутелли. Так, таке масло і таке масло. Взяли два масла, хай буде. Потім, як же ж без креветок, без шримпів. Такі шримпи. І отакі, отакі, аж дві пачки. Таку картоплю. French fries робити. Так, набрала для свого чоловіка м'яса. Таке, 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 таке. В общем, набрала м'ясо. Цукор взяла такий, морковку. Так, цибульку, цибулю таку взяли. І два таких мішка е, картоплі. Хай буде два, тому що до нас прийдуть люди. Будемо празднувати чоловіковий день народження. Що я взяла? Це такий туалетний папір. Так, це взяла порошок. Такий порошок і такий Тайд. Це був він по сейлу, по знижкам. То я подивилася, і дуже вигодно. І таку взяти, і таку взяти. Я люблю такі, з таким умягчителем. Так що я взяла такий, і мені на дуже довго хватить. І ще взяла таке для купання. Таке мило для купання. Зараз я відкрию, покажу. Це такі три бутилки купатися. Це персикова, клубніка і це, в общем, не знаю, з якимсь там... А, жасмін, жасміном цвітком.
Ой, пахне, дуже приємно пахне. Мені теж надовго хватить. Так, друзі, і за це все ми заплатили п'ятсот, скільки там? п'ятсот п'ятдесят чотири долари, чи що? Це капець, га? Ні, п'ятсот шістдесят один, п'ятсот шістдесят один. В общем, багато грошей потратили. Ну що, це я скупляюся раз у місяць. Друзі, це така в мене закупа раз у місяць. Ну що зробиш, як все треба, треба й треба. В общем так, хорошого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. М, Бо в мене зараз дуже багато роботи, мені треба все розкласти, положити. І всього вам доброго, і всім пока-пока.